У ніч на двадцять перше серпня ворог знову завдав масованого удару по Україні. Вибухи лунали у різних містах протягом всієї ночі. Гучно було і у Луцьку. Як повідомили у військовій адміністрації, над областю та містом було дванадцять ворожих цілей. Внаслідок удару є незначні пошкодження будівель та одна потерпіла. Внаслідок ворожої атаки, на жаль, є постраждалі. Уламки скла травмували сорокавісьмирічну жінку, яка знаходилася у магазині одному з приміських сіл. З пораненнями рук, ніг та спини жінку ушпиталили. Поліція оглядає кожен сантиметр місця події. В деталі не вдаються. Проте розповідають, постраждала власниця місцевої крамниці. Подвір'я магазину повністю всіяне склом та уламками дерева, вибиті вікна та пошкоджений фасад.
Наразі проводяться слідчі дії. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будівлі та є поранені. За більш детальними коментарями звертатися в ГУНП Волинської області.
Як повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій, потерпіла мама одного з рятувальників. На місці події присутній син Богдан. Чоловік розповідає, у той момент мама готувала магазин до відкриття.
Хазяйка тут йшла, і уламки поцілили в неї і в будівлю. На роботі вже підготовлювала магазин, мало відкривати. Головне здоров'я, а це все відстроюється.
Жінку з місця події ушпиталили до Волинської обласної клінічної лікарні. Як повідомили у медустанові, потерпілу уже готують до операції.
Звернулася жінка сорока восьми років з пошкодженням кисті, ділянки спини та нижньої кінцівки. Стан пацієнтки середньої важкості, госпіталізована в профільне відділення, готується до операції.
У селі ж місцеві розповідають, ніч була доволі гучною. Пані Тетяна побачила, як біля магазину здійнялася хмара пилу. Згодом побачила й поранену жінку.
Побачила не то пиль, не то дим, побачила, що власники біжать, і потім побачила, що біжать назад вже з потерпілою. Це, що я бачила. Потім ми вже, ну, з сусідами посходились, то вже розпитали, що і до чого. В селі рідко хто ховається, якщо чесно. Або дві стіни, або погріб, але ну, ми вже звикли, бо воно тут часто літає і звук.
На Волині цієї ночі повітряна тривога лунала двічі. Спершу о другій годині повідомили про загрозу ворожих ударних безпілотників. А уже о четвертій сорок лучани почули перші вибухи, які повторювалися до п'ятої тридцять. О шостій ранку місто здригнулося від удару керованою ракетою. Майже за годину волиняни змогли видихнути і почути відбій. Проте вже о сьомій сорок вісім над містом знову кружляв ворожий дрон. Загалом тривога в області була оголошена понад п'ять годин. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Майже сім років не можуть достеменно з'ясувати, чи крав гроші із державного бюджету ось цей чоловік, чи то на лаву підсудних посадили чесну людину.
Володимир Пришко свого часу був начальником відділу забезпечення автотранспортом Нацполіції Волині. Себто завідував ремонтами поліцейських машин. А от лагодити і обслуговувати поліцейський автопарк підрядилася його теща. Так би мовити, не знайшлося тоді кращого автомайстра. Слідчі вважають, що ніякого ремонту нібито не було. Мовляв, таким чином через кишенькового ФОПа тещу милися гроші у відділі, який очолював Пришко. Буцімто екс-колега привласнив понад шістсот шістдесят тисяч гривень, принаймні так припускають правоохоронці. Нині згадують події дві тисячі шістнадцятого року. Справді обслуговували авто чи лише на папері, а гроші списували.
чотирнадцятого нуль сьомого, коли була подана заявка, також даний автомобіль їздив по району. Також двадцять п'ятого нуль сьомого, коли підписаний акт прийому передачі робіт, також їздив по району. За той період один раз написано, це тільки двадцятого, але не період подачі заявки, не період підписання акту прийому робіт, було, що він їздив в Луцьк двадцятого числа.
Володимир Пришко запевняє, що в історії з ремонтами поліцейських автівок жодних махінацій не було. Мовляв, то неправильно трактують документи.
Виконуються роботи, а оплата може проводитись на протязі певного проміжку часу. Не обов'язково акт виконаних робіт, коли подається, якої дати мається на увазі, він має відношення до проведення самих робіт. Заявка – це є основний документ, в який день проводились, викон-, проводились роботи по технічному обслуговуванню. А акт виконаних робіт подається на протязі певного проміжку часу. Може бути тиждень, два, а може бути навіть півроку, коли оплачуються роботи в зв'язку з відсутністю фінансування.
Можливо, світло на цю історію з корупційним душком проллють свідки. Поліцейські, котрі тоді їздили на згаданих машинах. Вони сьогодні приїхали до суду із Ратнівщини.
Мені нічого не відомо, як там здійснювався ремонт, бо я ніколи не ганяв даний автомобіль на ремонтні роботи ще куди. Ми його записували, це, напевно, коли я чергував в слідчо-оперативній групі в якості водія автомобіля.
Поліцейський зауважує, свої маршрути записують у дорожні листи. Коли їдуть до Луцька, обов'язково це вказують.
Тут воно має писатися. От тут пише у нас по району, а воно, ну, як ми їдемо, зазвичай пишемо Ратно Луцьк, Ратно Ковель, чи куди ми там їдемо.
Угу. Ну,
Ратно Луцьк, по району Луцьк.
але це якого числа?
двадцятого числа о восьмій годині, потім, потім двадцять шостого,
Але чотирнадцятого там є обратно в Луцьк, що поїхав автомобіль?
чотирнадцятого по району пишемо.
Ми зрозуміли, ви на Луцьк автомобіль на ремонт не відганяли, а інші особи могли переправляти на технічне обслуговування даний автомобіль?
Могли.
Могли, так? Можливо, вам відомо, хто на технічне обслуговування відганявся.
Я не пам'ятаю, це, ну, вже Дев'ять років пройшло, я не
Інший свідок пригадує, то був новенький Ісузу.
Якщо по пам'яті, я, мабуть, їздив міняти мастило.
Де, в якому місті процедура, яка як відбувалася?
В місті Луцьку в автогосподарство, там на прохідній заходив, говорив, такий-такий підрозділ для таких-таких робіт. Заганяв машину в гаражі, і там же працівник даного автогосподарства проводив заміну масла.
Справжня була заміна мастила чи бутафорська, от головне питання, над яким ламають голову, чи не всі присутні.
Чи відомо вам такі випадки, те, що транспортний засіб Ісудзу Демак заїхав на сервіс, перебув одну годину і практично з тими ж самими мастилом і з тим самим старим фільтром виїхав і нібито по документах провели, що технічне обслуговування проведено. Чи відомо вам такі факти? І чи взагалі таке можливо?
Такі факти мені невідомі, бо коли я помню заганяв, то ну, на підйомник заїжджав, неї піднімали. Але ну, я навіть не думав над цим, чи її міняли, чи не міняли. Якщо процес пішов, я ну, міг бути там не присутній.
Інші свідки-правоохоронці не пам'ятають, щоб особисто вони возили машини до автосервісу. Та й автівки, кажуть, не пригадують, щоб ламались.
Що вам особисто відомо?
Ні, особисто я не ганяв.
Якщо вам не відомо,
Я не знаю.
Може бути, що ви не підписали шляховому, але в журналі ви зазначені як на виїзд, що ви їздили.
Ні, не може бути. Ні, не може бути.
Не може бути?
Ні, ні, не може бути.
Наразі підсудному загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Військові Т Ц К стріляли в людей. Сталося це на Волині у селі Нові Червища, що на Камінь-Каширщині.
П'ять чи шість разів стріляв у мене.
В ваш бік чи прямо в вас?
Просто в мене. А в ту другу, отам по сусідстві, попав сюди, у щоку, і то її повезли в лікарню, не знаю, чи вирізувати. Ну, звісно, що цього будуть удаляти.
Початок цієї історії банальний. Селом їздило дві автівки.
Я вийшла, а вони там, один хлопчачок їхав, він інвалід, він не годний до воювати. Їхав, і я кричу: "Вова, тікай, їдуть ТЦКшники". А він не почув. І бус чорний, він їде, а бус чорний їде, і йому на, як, перерізав дорогу. І машина така сіра, така блискуча, така машина, теж до них доїжджає, і двох із буса, а двох із цієї машини виходять І за нього велосипеда кидають туди, там, де зараз кінь пасеться, кидають велосипеда його, а його і скрутили, і в бус посадили.
Пані Ніна каже, що в селі залишились пенсіонери, жінки та діти, не змогла стояти осторонь.
Внук із перших днів пішов, забрали теж ТЦКшники, то в двадцять чотири роки на Куп'янську загинув. Сина теж зловили так само, як і цього хлопчака. Двоє діток було в машині, то діти два дні, двоє суток не могли до тями прийти, що то батька забрали. О, і зять, з перших днів зять воює теж. А то пройшов і всю війну цю. Я за людьми, я за, я за хлопцями буду. Я скільки житим, то буду заступатися за ними.
Жінка каже, що перед тим не розмовляли, не перевіряли документи. Все почалося із застосування сили. Навіть був один поліцейський.
Він з собою бумагу возить, що він не, непридатний цього, бо він інвалід. О, і вони його навіть, він, він каже, хлопці, в мене є бумага така, що ви не маєте права мене брати. Ну, вони не слухали велосипеда, кинули його, скрутили.
Жінка підняла галас, вдвох із сусідкою стали посеред дороги.
Просто ми на асфальті стоїмо там, і вони просто на нас. О, ми трошки і звернули, і камінням теж почали кидати на, на них, а вони ось сюди доїхали, тормозять, о, і виходить шохвер, і виходить той другий, і той другий став стріляти.
Відстань була до десяти метрів. Попередніх вистрілів угору не було. На зброї жінки, які майже по сімдесят років, не знаються. Вистріли були глухими.
Той, що стріляв, і на мене каже, я тебе заповнив, скільки я буду жити, то я тебе заповнив раз назавжди. І мені показав пальця.
Середнього.
Да.
Як побачили кровотечу, посідали в машини і подалися тікати із захопленим пасажиром у салоні.
Чи я вийшов вже після того, як і постріл почув. Ну, я вже почув, вже вона звідти йшла сюди додому, кров йшла вже з її аж як з кабана. Кажу ж, пізно вийшов вже.
А вони вже поїхали, коли ви?
Да, вони вже газанув так, що аж з-під коліс гравій летів.
Тобто вони не залишились, допомогу не надали, швидку не викликали?
Да як ти ви що? Вони тікали, да, як має бути.
А хто викликав швидку?
Сусідка.
Швидка й поліція прибули майже одразу.
Їй витягли ту кулю і заложать на подальше лікування. Ну, далі лікування побачимо, що там буде. Ну, дуже великий шов зробили.
Вже пізно ввечері після операції Любов Федотівна, так звати постраждалу, змогла говорити. Кулю
Зашили, там два розрізи робили. Раз в одному місці розрізали, да і доставали, не достали. Тоді в другому місці розрізали, ну всю штуку А зараз, ну, ну, уколу нанесли, я знаю. Вже мене тиск піднявся, я слабо і чула, що говорять, але я, ну, на слух мені трошечки дало.
Чоловік, якого намагалась визволити жінки, має важку долю. Живе сам на околиці села в цій старій хаті, яка навіть йому не належить. Рано втратив батьків. Сталося, каже, все миттєво.
Один велосипеда забирає, два мене в бус кидають.
Документи почали питати тільки коли чоловік був усередині, а за автівкою вже була стрілянина.
Кажу, мої дані на велосипеді осталися. Ви мене вкинули як, як скотину, виходить, в бус. Я довідку постійно з собою вожу, бо я інвалід. Нога, коротше, права, коротше, за ліву, на чотири сантиметри. Мені і железяка в нозі.
Чоловік по селу пересувається велосипедом, бо ходити важко через травму.
Поліцай і ТЦКшник е, мої дані пробивають по, по планшету, по телефону.
Скажіть, будь ласка, це все вже відбувалось після того, як вони в жіночок стріляли?
Після того. Я кажу, ви вже в мене сьомі, які мене зустрічаєте, але з такої наглості, з такого, з такою якоюсь нелюдяністю, такого відношення не було.
Чоловік каже, вивезли за пів кілометра від села і сказали, що пройшовся. Хотіли наочно подивитись на каліцтво. Там і залишили.
Пальця мені скалічили.
Люди сподіваються, що на поліцейському була бодікамера. Однак в поліції Волині запевнили, що на місці був працівник патрульної поліції. Матеріали по справі скеровано в Державне бюро розслідувань. У Волинському Т Ц К та С П вважають, що під час виконання службових обов'язків військовослужбовці стали об'єктом агресивних дій з боку групи цивільних осіб, які жбурляли каміння.
Факт використання під час цієї події пневматичної зброї на цей час перевіряється відповідними правоохоронними органами у встановленому законом порядку. Поряд з цим відповідну перевірку обставин інциденту розпочато Волинським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
Ольга Ганиш, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Саме на цьому місці посеред лісу, що біля Маневичів на гарячому, спіймали одного з приватних підприємців. Буцімто його працівники навантажували пісок із кар'єру, який використовує Маневицьке надлісництво для власних потреб. Повідомлення про ймовірну крадіжку надійшло лісівникам, ті одразу ж суботнім ранком вирушили на місце.
Було е, виявлено е, вантажний автомобіль, е, завантажений піском е, та е, навантажувач е, типу джі сі бі, е, який е, орієнтовно попередньо займався навантаженням даного піску. Кар'єр знаходиться в тридцять третьому кварталі, чотирнадцятому виділі Маневицького лісництва, Маневицького надлісництва, яке в підпорядкуванні перебуває у філії Поліський лісовий офіс державного підприємства. Це, відповідно, є вам.
Ну, місцеві всі це знають.
Так, звісно. Всі це знають.
Це місцевий мешканець, ви з ним знайомі були до цього?
Так. Це місцевий мешканець, ми з ним знайомі.
Провідний інженер стверджує, що разом зі службою лісової охорони та лісничим намагались з'ясувати деталі. Однак через підприємця, який також був на місці, спокійної розмови не вийшло.
Вступив з нами в суперечку, відбувся, скажімо так, конфлікт словесний, суперечка, почав себе проявляти зверхньо, зухвало, нетактовно поводити по відношенню до працівників Державної лісової охорони. В подальшому дав вказівку водію вантажного автомобіля розвантажити пісок.
Як він аргументував те, що він робить в вашому кар'єрі з вашим піском?
Це, скоріш, питання не до мене, а до слідчого, тому що я, як працівник Державної лісової охорони, виявив, зафіксував порушення і повідомив про це відповідні органи.
На місце події викликали поліцію, каже пан Сергій. Однак учасники події, заради якої зібралося стільки люду, втекли з місця. Вивантаженого піску правоохоронці нарахували дванадцять тонн. За процесуальними документами саме стільки було виявлено на ґрунтовій дорозі. Виявляється, на приватній ділянці підприємця, назвемо його Олександр, вже пройшов обшук. Правоохоронці відібрали зразки піску. І експертиза має показати, чи може він бути з кар'єру, яким володіє Маневицьке надлісництво. Пан Олександр просить його не показувати. Що цікаво, в чоловіка своя версія подій, яка наче має право на існування. Стверджує, що його не було з водіями в той день на кар'єрі.
Ні, я приїхав вже з охорони лісу туди. Я вже приїхав, е, ну, типа, прийшов охоронник лісу, той каже, «Е, в тебе там твої крадуть, не крадуть, кажу, їздять. Ну, каже, поїхали, побачиш.
Підприємець каже, що неодноразово його так звані старші робітники з новими працівниками-студентами практикувалися на цьому кар'єрі, бо на будівництві новачкам не довірить роботу. І нібито у Маневичах всі про це знали, включно з лісівниками. Піску, каже пан Олександр, не брав, бо свого повно нікуди дівати. Чоловік провіз нас на іншу свою ділянку в селі Оконськ. Тут колись був відомий на всю Україну льонзавод. Від нього залишились тільки руїни. Підприємець давно викупив цю промзону. Звідси в нього і пісок.
Оце наша ділянка.
Включно з цією,
Да-да, оце звідти сюди, оце все наша ділянка.
І ми викопували оці стовби, ну, ці стояни вивозили. І повивозили, і ну, ви бачите, рижа ця земля, ну, щоб е, ну, та, що лежить в мене біля будинку.
Да. На суді, коли призначали експертизу, пан Олександр розповів, звідки в нього пісок. Поліцейські сюди приїжджали і тут теж брали.
Да, ні, вони брали цю експертизу, брали цю звідси. Е, пісок цей брали, на, і з понятими були ці поняті, все як це. Бо ж вони там приїхали, вони ж ну, бачать, що лежить земля вже давно. Вона ж не то, що лежала там п'ять минут, вона лежала там півроку чи скільки там часу.
Понабирали цілі пакети, каже підприємець, поки чекає на експертизу. Однак запевняє, що й граму піску з лісу немає на його господарстві. Стаття Кримінального кодексу, за якою порушено кримінальне провадження, передбачає від п'яти до восьми років ув'язнення. Ольга Ганиш, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Шість гектарів на Старовижівщині. За земельну ділянку неподалік села Кримне розгортається неабиякий спір. Кому вона дістанеться, нині вирішують у господарському суді. Якщо тепер подивитись на карту, ділянка нагадує водне плесо і знаходиться серед лісу. Як чуємо, понад десять років тому Держгеокадастр інвентаризував землі і вирішили передати ділянку у комунальну власність Дубечненській громаді.
Головним управлінням Держгеокадастру було в дві тисячі тринадцятому році проведено інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення державної власності на території Волинської області. Відповідними проектними організаціями були проведені роботи. І спірна земельна ділянка була внесена до відомості Державного земельного кадастру, сформована з присвоєнням кадастрового номера як земельна ділянка сільськогосподарського призначення.
Тепер же прокурори наполягають на поверненні цих шести гектарів у державну власність.
Прокурори з'ясували, що землі, які перебували в користуванні державного лісогосподарського підприємства, були неправомірно інвентаризовані як землі сільськогосподарського призначення, передані в комунальну власність та вилучені з лісового фонду. Відтак у суді прокурори домагатимуться витребування земельної ділянки у власність держави.
Мовляв, згідно матеріалів лісовпорядкування, то мали би бути землі лісового фонду.
Ну, оскільки в нас таких відомостей не було і не є наразі, то ми, відповідно, заперечуємо. На даний час, можливо, це буде самозаліснена земельна ділянка, оскільки там неподалік росте ліс і е, багато земель на сьогоднішній день, які не оброблялися сільськогосподарські землі, я хочу наголосити, вони, звичайно, е, ну, самозаліснюються.
Хто ж може краще розповісти про ділянку, як не місцеві? В сільраді кажуть, вона серед лісового масиву і ніколи її не використовували для сільськогосподарських робіт. Мовляв, навіть непридатна для цього, бо то водно-болотні угіддя. Озера на тому місці нема, а от болото є. Головний земельник громади зауважує, що ділянка завжди використовувалась лісниками, але, схоже, болото це непросте і може мати свої підводні течії та інтереси.
В індексних кадастрових картах шістдесят третього року Ще в шістдесят третьому році воно було заболочені пасовища. Фактично пасовищ там було, можна умовно сказати, з шести гектарів десь сотих двадцять-тридцять, а все решта було болото. І от у лісовпорядкуванні лісники нього протаксували. Зараз можна вам сказати, як вони навіть вони нього поставили в своїх матеріалах лісовпорядкування. шість гектарів. Ага, не, вони тут угідь так само не зазначають, що це не сосна. Ну, тобто в них стоять ліси уздовж смуг відведення автомобільних доріг і болото, згідно класифікації.
Угу. Але, як кажуть у сільраді, серед боліт там ростуть дерева.
Заболочені лісо-, ліси. Ну, вони, кажу, по індексній карті стоять як заболочені пасовища, але, кажу, тут дев'яносто відсотків болото.
Угу. Але таке болото, тобто з деревами, да? Лі... Ліс.
Так, серед, серед болота стоять вільхи.
То ще, бува, не станеться так, що лісники не зогледяться, як вільхи враз кудись зникнуть, і залишиться таки одне болото. Претензій щодо цієї земельної ділянки у сільраді, кажуть, не мають, бо ж не можуть її використовувати як товарне сільськогосподарське виробництво.
Єдине побажання, щоб лісник Д П «Ліси України» цю земельну ділянку в подальшому узаконили і сплачували земельний податок за ці землі. Оскільки на сьогоднішній день ця земельна ділянка, кажу, згідно матеріалів лісопорядкування, вона в них перебуває в них в користуванні, а право користування на сьогоднішній день не оформлено належним чином.
Нині у цій історії лише підготовче засідання, а невдовзі зберуться усі сторони цієї болотної справи, аби вирішити, що ж робити із гектарами на Старовижівщині. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Суд над чоловіком, що кинув гранату на вулиці Ковельській у Луцьку, триває. Нагадаємо, подія сталася торік у липні. На світлофорі виник конфлікт між водіями, один з яких виявився військовослужбовцем, що знаходився у С З Ч. Розбірки завершились травмуванням п'ятьох людей, включаючи чоловіка, що вступив у суперечку з підривником. Дві людини перебували у реанімації у важкому стані. Весь цей час молодик перебував під арештом без права вийти під заставу. На цей раз прокурор знов клопотав про продовження строку тримання під вартою.
Може здійснити дії, передбачені пунктами один три частини першої статті сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, зокрема переховуватися від суду, незаконно впливати на потерпілих у кримінальному провадженні.
Заперечуємо щодо задоволення даного клопотання, оскільки сторона обвинувачення не надала достатніх доказів того, що саме Милюк буде вчиняти ризики, передбачені статтею сто сімдесят чотири К П К України. Тому прошу, К П К України, тому прошу відмовити задоволення даного клопотання.
Обвинувачений.
Заперечую. Заперечую повністю.
Термін тримання під вартою колегія суддів продовжила ще на шістдесят діб. Чоловіка, що перебуває на лаві підсудних, звинувачують не тільки у незаконному поводженню з боєприпасами, а ще й замаху на вбивство декількох осіб способом, небезпечним для життя багатьох людей. Максимальне покарання за подібні дії – довічне позбавлення волі. Обставинами, що збільшують провину, є те, що молодик був у стані сп'яніння. Наразі прокурор повідомив про нові факти щодо особи обвинуваченого, які, ймовірно, будуть оголошені на наступному судовому засіданні.
Отримано додаткову інформацію
Оновлені дані.
щодо направлення до суду обвинувальних актів, інші кримінальні провадження та інші. Нових судимостей немає.
То просто ці документи приєднати, так?
Так, приєднати, відомості щодо Немає.
Нема заперечень передати вимоги на судимість? Суд постановив приєднати вимоги на судимість. Далі.
Основних свідків події та постраждалих вже допитали, однак є такі, що до суду не з'явились.
Свідків не було, я вже не буду з вашої сторони.
Ваші свідки не змогли з'явитися і будемо від них відмовлятися, оскільки вони не мають можливості прибути до суду.
Добре.
Сам молодик раніше на суді стверджував, що не пам'ятав сам момент, коли кидав гранату.
Інші процесуальні дії якісь будуть вчинятися прокурором?
Зі сторони обвинувачення не планується ніяк.
Вас захист.
Е, Ні, ваша честь, нічого не виражається, оскільки в мене є тільки клопотання, мій підзахисник хоче дати додаткові показання, щось він там пригадав. То
Ну, то перед е, закінченням дамо можливість.
тоді
Судовий процес підходить до завершальної стадії розгляду.
Прошу готуйтесь до дебатів.
Ольга Ганич, телеканал Аверс. Доля разом звела жінок, які роблять улюблену справу – домашню випічку. Навколо себе їх зібрала пані Мирослава.
Раніше в Колках працювала, а зараз в Маневичі перейшла і вже тут. Сама з Колківського куста, з Купилля. Село там таке, нарожище.
Почалося з того, що сама, як справжня господиня і матуся, почала балувати сім'ю. Смаки у всіх різні.
Хто що, хто м'ясо, хто капусту. М'ясо чоловік, дочка капусту більш полюбляє. Ну, з нас діти в основному сосиску люблять найбільше.
Як не дивно, на роботу пані Мирослава з трьома помічницями ходить до лікарні. Тут частують і лікарів, і пацієнтів, і всіх охочих, в кого взагалі немає скарг на здоров'я. Вже шість років жінки чаклують на скромній кухні.
З самого початку, пиріжки з перших днів.
З чим у вас бувають?
З картопелькою пиріжок, з капустою, сосиска в тісті, котлетка в тісті, біляшик з м'ясом. Приходять з селища, бо в нас ще так є заморозка. По... Крім біляшів, пиріжків, в нас ще є другі страви і заморозка. Заморозка є млинці трьох видів, Вареники різних видів, пельмені, голубці. Все своїми руками робимо, заморожуємо і напівфабрикати продаємо.
Весь секрет у свіжій начинці та тісті. Його рецепт, каже жінка, простий, перейшов від колежанки, однак пропорції не видає.
Дома теж печем, як приходиться.
Скільки в день розійшлося випічки?
Випічки одиниць, ну до двохсот розходиться. Одиниць. Ні, ми приходимо рано на роботу. На, напарниця тут по місцю проживання з дівчатами, то й на шосту можуть приходити. Я вже добираюсь там пізніше трошки, на сьому, на пів сьомої.
У восьмій ранку вже повний асортимент, наразі майже все розпродано.
Все мені подобається. Тут дуже смачно дівчата готують, все продають, гарне обслуговування. Дуже гарно все.
Пані Світлана родом з Тростянця, десять років була бібліотекаркою. Потім в Маневичах працювала в торгівлі. В цьому пиріжковому бізнесі п'ять років. Теж докладає руку до випічки, однак більше полюбляє стояти біля прилавка як продавчиня. Вже знає смаки людей.
Ще отам з порогу, ти знаєш, є такі, що замовлення по телефону, і вони мають номер, і вони кажуть, що їм залишити, чи що їм зварити, чи скільки вареників їм зварити. Так що тут по-різному буває. Але я кажу, вередливих от якраз в цій сфері нема.
Своє кулінарне середовище жінки жартома назвали тридцять шість і шість. Один раз сюди завітавши, відмовитись від пігулки щастя, а точніше від гастрономічної насолоди вже буде неможливо. І будь-яка температура прийде у норму. Ольга Ганич, Неля Прокопчук із Маневич, телеканал Аверс.